В країні, де зараз практично у вільному обігу знаходиться вогнепальна зброя, питання її легалізації болюче та неоднозначне. Замовчування може призвести до непередбачуваних наслідків. Тому у студії чоловічого клубу сьогодні завітав голова Української асоціації власників зброї Георгій Учайкін. Вітаю вас.
Вітаю вас, друзі.
Ну і хотілося б почути про плюси і мінуси законного статусу, ну так званої легалізації, власне, вогнепальної зброї.
Хотів би трошки виправдати вас. В нас немає вільного обігу. У нас є регламентований обіг зброї серед цивільного населення внутрішньовідомчими наказами Міністерства внутрішніх справ і нелегальний обіг зброї, який сьогодні реально є найбільшим в Європі.
Ну, власне, вільний, але незаконний.
Ну, скажімо так. Тобто сьогодні питання надання законодавчого статусу обігу зброї серед населення є домінуючим в плані громадської безпеки, доктрини зовнішньої та внутрішньої безпеки України. Тобто це наріжне питання, яке має бути сьогодні владою поставлено як головне.
Але тут багато таких от прихованих ризиків все-таки, мені здається. Ну, люди, я думаю, що багато хто боявся би такої ситуації, бо легалізована зброя може бути безпечною до першої пиятики за участі її власника, як мінімум.
Ви знаєте, дійсно є ситуація, в якій наші люди потрапляють ще досі під шалену пропаганду, яка триває вже майже 100 років. З 1918 року, як комуняки забрали українців право володіти пістолетами та револьверами, відбувається оця от тотальна брехня, в якій нам розповідають, що ми обов'язково нап'ємося і один одного перестріляємо. Хочу повідомити нашим глядачам, що зброя номер один в побутових вбивствах – це кухонний ніж. І це статистика по всьому світу. Хочу також повідомити нашим глядачам, що Україна єдина країна в Європі, яка не має свого зброярського законодавства. І коли ми розповідаємо анекдоти про молдаван, ми маємо знати, що молдавані зі зброєю живуть вже з 1994 року.
Там ледь не з моменту Придністровського конфлікту, здається, почалися розмови про те, що варто це зробити.
Одразу розмови почались, а як тільки Придністровський конфлікт, скажімо так, був формалізований вже якісь певні кордони, Молдова ухвалила закон про зброю в 94-му році, одночасно з нею такий самий закон ухвалила непризнана, невизнана Молдавська Придністровська Республіка. І в нас ситуація, коли ми знаходимося, ну, приблизно в таких самих умовах ЛНР, ДНР, і цілком можливо, що ті невизнані оці от угруповання першими ухвалять відповідні закони, що буде просто ганебно для України.
Ну і хочеться якихось ще паралелей зі світового досвіду і бажаного такого близького нам, от на кшталт Молдови, можливо, десь в Європі ще вже існують такі інституції.
Закон про зброю існує в тому чи іншому вигляді в усіх країнах. Він існує навіть в Білорусі і в Росії. Я вже не буду казати, що абсолютно стандартні європейські закони існують в Латвії, в Литві, в Естонії, в Польщі, Чехії. Чехія взагалі вважається однією, скажімо, найпросунутіших країн в цьому плані. Там дуже динамічно розвивається і спорт. Тобто ми можемо сказати про те, що ну, це не буде явищем для українців, це просто буде, ну, нормально. Так, як має бути, так, як ми мали зробити ще в перший рік нашої незалежності.
А про яку зброю передусім йдеться? Все-таки вогнепальна зброя – це доволі таке широке поняття.
Перш за все йдеться про ту зброю, яку людина зможе приховано носити з собою, тобто звичайні справжні пістолети та револьвери. Це надзвичайно важливо з огляду на те, що та зброя, яку сьогодні купують, наприклад, мисливська, вона непридатна для транспортування, вона непридатна для щоденного використання.
Ну, у нас транспортують зараз і гранатомети привозять з зони АТО.
Це питання до Служби безпеки України, кому везуть гранатомети сотнями штук щоденно. Оце вони мають розбиратися. А ми кажемо з вами про пістолети та револьвери. Так само їх тисячами щодня намагаються провести в Україну. Якщо ви чуєте повідомлення, що міліція затримала там когось і вилучила 100 пістолетів, то ви маєте знати, що ще 900 проїхало непоміченими. І що це означає? Ціни на нелегальному ринку на деякі різновиди зброї в рази відрізняються від того, що нам пропонують зброярські магазини, які приймають участь в певній монопольній змові. Відповідно, людина, яка не має альтернативно легального шляху для того, щоб придбати собі зброю після тривалої процедури навчання під наглядом країни, під наглядом держави, вона пристає на пропозицію цих зброярських бариг, і це надзвичайно небезпечно, бо це бомба, скажімо так, з уповільненим механізмом дії. Рано чи пізно це вибухне. А сам факт того, що сьогодні в нас в центрі Києва на Бессарабській площі всередині дня міліція затримує зі стрільбою озброєних злочинців, свідчить тільки про те, що силові структури програли цю війну. І сьогодні треба терміново ухвалювати закон про цивільну зброю і боєприпаси, який з 1 грудня, з 10 грудня, перепрошую, минулого року знаходиться в Верховній Раді.
А якісь корективи, от той факт, що у нас зараз фактично є військовий конфлікт в Україні, треба вносити, зважаючи на це, бо багато вже автоматів Калашникова, як мінімум, вже гуляє країною і не зафіксовано, де вони є, у кого вони є і в якій кількості, хоча б приблизно навіть, ми ж не знаємо цієї кількості.
Кількість нелегальної зброї, за нашими підрахунками, вже сягнула приблизно 4,5 мільйонів одиниць. Це так, щоб вам було зрозуміло.
Це 10% населення вже озброєні.
Це дуже багато, так. Ну, я не кажу, що вона є в кожного, вона десь прикопана в ящиках, тобто, але вона є. Тобто це факт, який вже не можна ігнорувати. Стосовно коректив, які ми внесли в законопроект, З огляду на ситуацію. Тобто передбачений механізм легалізації часткової тієї зброї, що люди придбали собі нелегально. Наприклад, напівавтоматична зброя, пістолети можуть бути легалізовані в тому випадку, якщо пройдуть порівняльну балістичну експертизу, і людина пройде навчання і отримає ліцензію на право володіти такою зброєю. В такому випадку ми зможемо поставити цю зброю на облік і контролювати кожен постріл з неї. А все.
В нинішній ситуації наскільки реально буде дійсно контролювати це?
Сьогодні ні, пояснюю чому, тому що монополія і контроль за всім обігом цивільної зброї серед населення знаходиться в юрисдикції Міністерства внутрішніх справ. Для того, щоб ми не чули з вами про корупційні моделі і схеми, які вони побудували, які і досі працюють, нам треба розірвати її і забрати в них право ліцензіонувати діяльність господарську, пов'язану зі зброєю, і віддати її Мін'юсту. В такому випадку контроль має бути. Чому? Тому що видають ліцензію одні, а інші вже слідкують за тим, як виконуються умови цієї ліцензії. От треба розірвати корупційну модель. І тоді все запрацює, безумовно.
От для вас в ідеальному випадку, як має бути, як має працювати цей механізм? Людина, яка вирішила, що не зле було б мати якусь зброю для самозахисту, вона йде в магазин, якісь документи додає до цього, проходить якусь експертизу і купує. Чи як?
Процедура виглядає трошки іншим чином. Людина, яка вирішила, яка за законом вже досягнула певного віку, вона має піти, перш за все, на курси, на тривалі курси підготовки майбутнього власника зброї, під час навчання на яких її навчать тому, як безпечно для себе і для оточуючих поводитись зі зброєю, це перше. Друге, матеріально-технічній частині тієї зброї, на яку він отримує ліцензію. Там буде практичний настріл з цієї зброї, надання першої допомоги постраждалому, здача внутрішніх заліків, потім здача заліків разом з представниками Міністерства внутрішніх справ і потім протягом 5 днів отримання права на придбання зброї вже в магазині.
Тобто, окрім ціни зброї, ще буде оплата за курси, можливо, якась потаємна оплата за екзамени.
Безумовно.
А чому б тоді не піти десь в інтернеті, не знайти якогось продавця і не купити вдвічі-втричі дешевше?
Ні, потаємно. Пояснюю, не буде потаємної оплати за екзамени. Чому? Тому що це все відкрита процедура, і там будуть представники декількох інстанцій. Це неможливо. Людина або здає заліки, або не здає. Друге, ми можемо повідомити всім, що не очікуйте, що ціни на зброю будуть захмарними. Перший час ринок буде насичений тими пістолетами, які добре відомі всім чоловікам ще з часів радянської армії.
ПМ.
Це ПМ, ТТ. Вони з'являться в продажу, і з огляду на те, яка кількість такої зброї знаходиться необлікованою на складах Міністерства оборони, ми чітко розуміємо, що доларів по 150 максимально вони будуть коштувати. Тобто різниця поміж процедурою і вартістю Легального придбання буде несуттєвою для того, щоб людина пішла на нелегальний ринок. Розумієте, да? Наше завдання – убезпечити людей від бажання спілкуватися і мати стосунки з нелегальною зброєю. І якщо ми не надамо їм такий шлях, вони будуть купувати нелегально. І ви маєте розуміти, якщо десь зорі спалахують на небі, то це комусь потрібно.
Комусь потрібно.
Якщо нелегальна зброя продається в Україні в такому обсязі, то це теж комусь потрібно.
Є попит.
І хтось штучно формує попит на цю зброю, бо ціни в магазинах зброярських захмарні.
І хтось контролює ринок, вочевидь.
Безумовно. Безумовно. І нам необхідно втрутитись, необхідно якомога швидше. Якомога швидше, бо потім буде запізно.
Що ж, я дякую вам за те, що прийшли і висловили свою думку. Я думаю, що багато хто дослухається до неї і буде робити певні висновки.
Дякую вам.